Всім привіт! В цьому відео я розповім вам про те, як Османська імперія почала занепадати. Після підписання Карловицького миру вона втратила чималі території. Їй довелося уступити багато територій. Однак все-таки недовго тривала ця епоха занепаду, принаймні, принаймні зараз поки що. В тисяча сімсот одинадцятому році почалася війна із Швецією. Велике князівство Московське воювало проти неї, і воно ослабло. Цим скористалася Османська імперія, і їй вдалося повернути назад Прути. Начався батл, за яким османи просувалися. Вони просувалися так жорстко, що врешті Великому князівству Московському довелось підписати Прутський мир, за яким ці території відходили під контроль Османської імперії. Тобто Османська імперія на тисяча сімсот одинадцятий рік більш-менш стабілізувала своє положення. В тисяча сімсот чотирнадцятому році, через три роки після Прутського миру, османи змогли собі повернути і Мору, тобто Грецію, втрачену в умовах Севського миру. Саме так османи більш-менш стабілізували свої території та позиції. Однак вони вже ніколи не були могутніми, як в тисяча п'ятсот дев'яностому та тисяча шістсот сімдесят шостому. Ну а в наступному відео розповім про те, як Османська імперія продовжувала занепадати і втрачати свої території. Ну а на цьому все. До побачення, гарного всім дня!